Початківець не має бажання виходити з зони комфорту для розбудови бізнесу. Є така складність у розбудові бізнесу, да, і тут надам вам свої рекомендації. Це особливо важливо для менеджерів. Отже, перша рекомендація на початках – не виводити взагалі людину з зони комфорту. Тому що якщо новачка в перших сто днів ви вивели з зони комфорту, коли він ще, фактично, він якби є в бізнесі, але його ще немає. Да, він фізично є, але морально він ще не в бізнесі. Це відбувається такий процес впродовж ста днів. Отже, не виводьте початківця з цієї зони комфорту. Оберіть з ним ті шляхи залучення клієнтів, да, які зручні для нього. Тому що, якщо ви заставите людину робити холодні дзвінки, а він цього ненавидить, то ви просто втратите людину. Сьогодні він їх ніби зробить, завтра його вже в бізнесі не буде. Тому рекомендую, перше, це показати вашому початківцю все можливі джерела залучення клієнтів. Проговорити їхні плюси і мінуси. Да, тобто, чи потрібні гроші для цього джерела, да, залучення клієнтів, тут не потрібні. Тут така складність може бути, тут інша. Тобто, зробіть перелік джерел залучення клієнтів, проставте, ну, тобто зробіть собі такий як роздатковий матеріал, да, тому що це вам допоможе в розбудові бізнесу. І покажіть і проговоріть з людиною детально. Да. Потрібно, тут саме головне, щоб людина обрала для себе комфортний шлях розвитку бізнесу. Часом, звісно, людина змінить. Змінить, зросте, захоче, поміняє, да? Але на початках не виводьте початківців перших сто днів особливо з зони комфорту. Отже, всі ви повинні розуміти, що люди не універсальний солдат. І те, що подобається одним, може не подобатися іншій людині. Тому просто проговоріть все можливі джерела, їхні плюси і мінуси, да, тривалість, чи потрібно на це кошти, чи не потрібно, якщо потрібно, чи володіє він таки цими коштами, да, і оберіть зручний шлях. Вже далі будете, ну, людина вже сама буде креативити, проявлятися, але щиро і відверто поговоріть з людиною про кожне джерело і оберіть шлях. По даному питанню потрібні уточнення. Якщо все зрозуміло, ставимо плюс. Якщо потрібно більш ширше розкрити питання, напишіть, будь ласка, в чат.
Ще, до речі, від себе трошки розкрию, да, це те, що ну, по даній, по даній складнощі, да, е, що так, вилетіла думка, хотів швидко сказати. А, пригадав. Е, пригадав про те, що потрібно в першу чергу, щоб людина розвивала свої сильні сторони в бізнесі. Тобто е, брала той шлях, який в нього йому комфортний, да, і вже потім, да, тобто розвивала, ставила плюси. Для прикладу, да, людина може класно робити публічні виступи, навіть якщо вона не, цьому не навчалась. Да, ну, але він харизматичний, класно виглядає, да, е, тобто є таким класним, шустрим. Да. Окей, хай йде шляхом проведення семінарів, да, тобто пропишіть, дайте свої семінари, хай людина йде цим шляхом. Тобто знайдіть його сильні риси, да, і вже далі зможете, да, ну, тобто посилюйте сильне, а не працюйте над складностями. І це буде зручно людині і зручно вам. Юлія, про те, які є джерела, да, ну, це дуже обширна тема. Я думаю, що з часом ми про це поговоримо, але не, не на сьогоднішньому семінарі. Запитання в Руслана.